Росія готує масштабну військову операцію в Україні. Про це заявляє українська розвідка. Наступ ймовірний вже із початку наступного року. Такі дії, ймовірно, включатимуть авіаудари, артилерійські та бронетанкові атаки, а також повітряно-десантні удари на сході, десантні напади в Одесі та Маріуполі та менше вторгнення через сусідню Білорусь. Атака, яку готує Москва, буде набагато масштабнішою, ніж навіть у дві тисячі чотирнадцятому.
Подобная ситуация наблюдалась и минувшей весной, но нынешняя военная активность выходит за рамки обычных учений и указывает на возможную подготовку России к масштабному вторжению в Украину. В Пентагоне заявляют, что Кремль может планировать военную операцию на начало две тысячи двадцать второго года и не исключают, что российские военные будут атаковать Украину одновременно с нескольких направлений. Москва отрицает подготовку к военному вторжению в Украину, подчеркивая, что передвижение техники и войск по территории Российской Федерации является исключительно ее внутренним делом.
Німецька Більд буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни. Так ось виглядає цей план. Його ще в жовтні перехопила американська розвідка, кажуть журналісти, і він має три фази. Завдання мінімум – окупація півдня від Маріуполя до Одеси. Завдання максимум – капітуляція Києва.
Бомба, яка розірвалася. Такий ефект спричинив план повномасштабної російської атаки проти України, оприлюднений німецькою газетою «Більд». І попри те, що видання вважається таблоїдом, а карта не нагадує серйозного документа, автор публікації переконує в її достовірності. Майже одночасно з німецьким виданням американське «Вашингтон Пост» публікує схожі дані розвідки. Для повномасштабної атаки проти України планується задіяти сто сімдесят п'ять тисяч військових, стверджують обидві газети. Не виключено, що Росія може використати Білорусь як плацдарм. В Україні щодо кремлівських ультиматумів жодної паніки. Над планом вторгнення відверто глузують у соцмережах. Новий відкритий напад навіть для оскаженілого Кремля може стати вкрай дорогим задоволенням.
Дальнейшее движение НАТО на восток неприемлемо. Но чего здесь непонятного? Ни одного дюйма на восток, сказали нам на, в девяностые годы. Ну и чего? Надули. Просто нагло обманули. А вы требуете от, от меня каких-то гарантий. Вы должны нам дать гарантии. Вы. И немедленно. Но разве мы угрожаем кому-то? Идите вы со своими озабоченностями. Будем делать то, что считаем нужным. Чего здесь непонятного? Мне кажется, все понятно.
Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті. А в чому, власне, новина?
Ці ризики існують вже не один день, і вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. Все під контролем. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати З Н О, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи.
Тривожність у людей наростає. Здається, що не сьогодні, так завтра відновиться гаряча фаза війни. Але я хочу закликати вас приборкати емоції та включити розум. Всі ці катання танчиків уздовж наших кордонів – це лише шантаж і погрози.
І нам дійсно не треба панікувати, не треба розмірковувати, чи нападе Путін, чи ні. Треба підготуватися для того, щоб дати якісну відсіч, якщо дипломатичні зусилля його не зупинять. Дайте гроші українській армії.
Тільки що закінчилось засідання Ради національної безпеки та оборони України. Все під контролем, причин для паніки немає. Ми працюємо заради повної деескалації ситуації та руху шляхом мирного врегулювання. Причини для паніки. Їх немає.
Ми мали чимало переговорів із росіянами, і, зокрема, з Путіним. Навіть не знаю, чи він уявляє, що планує скоїти. Сподіваюся, він усвідомлює, що вторгнення в Україну стане його велетенською помилкою. Наслідки для Європи і решти світу будуть руйнівними. Ми запровадимо найсуворіші санкції, які коли-небудь були. Економічні санкції. Це матиме нищівний вплив на його економіку.
Міністри оборони Росії та Білорусі слідкують за спільними військовими навчаннями в Бресті. Цього ніхто не приховує, навпаки, бряцання м'язами ретельно фільмують пропагандисти обох країн.
Таким багатотисячним, забарвленим у синьо-жовті кольори патріотичним маршем єдності Харків відповів на залякування Росії. Харків'яни готові захищати рідне місто.
Вторгнення Росії, як вважають у Вашингтоні, може початися будь-якої миті. У ЗМІ навіть називають приблизні дати – п'ятнадцяте-шістнадцяте лютого. Припускають, що Росія може почати з ракетних ударів, воєнна операція може включати захоплення Києва.
У матеріалі C N N йдеться про те, що розвідка США цілеспрямовано і блискавично зливає свої розвіддані саме для того, щоб зривати плани Росії і змусити Путіна думати над тим, що в його оточенні є зрадники, які передають інформацію на Захід, а Захід, навпаки, об'єднаний і реагуватиме швидко. Тож у Кремля мають зародитися сумніви, а чи по силах йому взагалі задумане?
Question about what type of action it would be.
Хочу сказати дуже чітко, однією із можливостей є швидкий напад на місто Київ.
We've been clear that it could take a range of different forms, but uh, we have been equally clear that one of those forms uh, is a rapid assault on the city of Kyiv.
Це можлива лінія атаки, курс дій, який російські сили можуть вибрати. Вони також можуть вторгнутися в інші регіони України.
That is a possible.
Information. And now the best friend for enemies, that is panic in our country.
Ми маємо різну інформацію, і паніка – це друг для нашого ворога. Вся ця інформація, вона допомагає лише паніці, не нам, нам не допомагає.
And all this information that helps only for panic doesn't help us.
Нові прогнози С Ш А щодо вторгнення в Україну. Американський телеканал Ен Бі Сі оприлюднив карту ймовірної атаки. Також називаються і ймовірні дати п'ятнадцяте або шістнадцяте лютого. Понад тридцять країн рекомендували своїм громадянам терміново виїхати з України. Про зупинення роботи посольств оголосили С Ш А, Німеччина, Канада. Персонал частково перевели до Львова, а сім'ї дипломатів евакуювали. Експерти впевнені, ситуація нагадує свідоме нагнітання істерії.
В інформаційному полі України активно сіють паніку, вкотре ЗМІ призначають дату вторгнення агресора в країну. Згідно з останнім указом Володимира Зеленського, шістнадцяте лютого стане днем єднання. Гарант у ньому закликає вивісити прапори на будинках та о десятій годині ранку виконати національний гімн.
Вторгнення залишається цілком можливим.
Вторгнення в Україну. Чутки про нього дещо перебільшені, а найбільший ворог, щоб не говорили політики, це паніка. Тому готуємо прапори, вчимо гімн і єднаймося.
Ви переконані, що Путін вторгнеться до України? Так, Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ. На зараз я думаю, що він прийняв рішення. В мене є підстави так говорити.
Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Треба було цей законопроект приймати чотири місяці тому, коли нам стверджували, що немає ніякої загрози. А сьогодні ворог стоїть у воріт. Я закликаю, щоби наступного ж дня доручити уряду знайти ще сорок мільярдів, які витратити на територіальну оборону, дати їм машини, дати їм зброю, дати їм дрони, дати їм засоби зв'язку, армії нашої дати резерви, зробити все необхідне, тому що завтра замість доріг треба будувати надолби і протитанкові їжі.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. Першими під удар потрапляють аеропорти. Густий дим над Івано-Франківськом. Під ударом Луцький аеродром. Це небо над Херсоном.
Шановні громадяни України, що ми чуємо сьогодні? Це не просто вибухи ракет, Бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу.
Гостомель Київської області, Житомир, Чернігів, Суми, Херсон, Маріуполь, місто Київ, Харків, Донецька та Луганська області. Міста України зазнають ракетно-бомбових ударів, танкові колони та авіанальоти максимально схожі на те, що Європа вже давно бачила під час Другої світової війни. Столиця страждає від постійних обстрілів та ракетних ударів агресора. Ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого кияни провели у метро та бомбосховищах. Харківщина, сімдесят будинків без тепла, обмежений рух транспорту. Такі результати ворожих обстрілів. Окупанти розстріляли житловий будинок ракетами. У Маріуполі бої на всіх напрямках.
Сумщина бореться. Охтирка увесь день потерпає від масових обстрілів росіян. Там не припиняються бої. Від ранку і до вечора ворожа військова техніка пересувається практично по всій території області, у бік Києва. В оточенні ворожої техніки лишаються великі міста – Суми, Конотоп, Ромни. Відомо про бій у Тростянці. На околицях Сум зафіксували гради. Їх розташовують просто біля житлових будинків. Росіяни прорвали оборону Херсона. Важка техніка окупантів пройшла через околиці міста. Було чутно вибухи градів, містяни ховалися в укриття. Нацгвардійці у Миколаєві нейтралізували десант російських окупантів, які висадилися з повітря у середмісті. На Вінниччині росіяни другий день поспіль обстрілюють Калинівку. Напередодні ворог атакував військові склади. У Дніпро доправляють поранених з передової. Лікарні переповнені, медики оперують бійців і роблять усе, аби врятувати життя поранених. До військового шпиталю містяни привозять питну воду, їжу та засоби гігієни. Сотні людей також здали кров.
А планируем ли мы нападать на другие страны? На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.